Невідомий майдан і невідомий розгін. У центрі Києва напередодні з'явилося 6 наметів, але, за словами очевидців та міліції, близько другої ночі прийшли чоловіки у цивільному та у балаклавах та почали їх трощити. Вони спустилися з вулиці Інститутської після того, як розірвали намети, побігли назад. Правоохоронці, які приїхали на місце події, нарахували 20 нападників. Мітингувальники кажуть, їх було не менше 70. На місці, де стояли намети, міліціянти знайшли кілька порожніх пляшок з-під алкоголю та шприц із невідомою речовиною. Мітингувальники твердять, пляшки і шприц їм підкинули. Себе ж називають третім майданом, кажуть, прийшли сюди, бо незадоволені діями нинішньої влади, вимагають відставки президента України та Кабінету міністрів, покарання винних за розстріл 20 лютого на Інститутській та нарешті розпочати в країні реальні реформи.
А ви з ким? Хто ці люди, які з вами?
Це також люди, які піддержують. Я родом з Тернопільщини, я вибачаюся, я можу сказати своє прізвище, ім'я по батькові, але я не буду казати більших даних. На рахунок наметів я вам зараз не можу нічого сказати, але ми тут будемо постійно.
Правоохоронцями Шевченківського райуправління міліції за даним фактом розпочата перевірка.